Не бігай, не доводь. Стань собі опорою, і світ сам підлаштується. Ти віддаєш сили, час, енергію, пишеш, дзвониш, намагаєшся заслужити місце, а у відповідь – нічого. І лишається відчуття, що ти нічого не вартий. Знайоме? Цей біг за чужим схваленням виснажує, і настає день, коли всередині щось тріскає, а разом із цим з'являється нове розуміння. Мені більше не треба доводити. Я вже достатній. Стоїки знали це. Справжня сила не потребує свідків. Їй не потрібні аплодисменти. Вона проявляється тоді, коли ти робиш правильне, у тиші. Справжня перемога відбувається тоді, коли ніхто не дивиться. Коли ти піднімаєшся після падіння, навіть якщо ніхто не аплодує. Коли робиш крок уперед, не для світу, а для себе. Чекали повідомлення, яке так і не прийшло. Хотіли підтримки, якої не отримали. Шукали в очах інших підтвердження власної цінності. Але істина проста – твоя цінність уже є. Ти не потребуєш дозволу, щоб існувати. Ти не потребуєш ярлика, щоб мати вагу. Уяви насінину, маленьку, суху, непримітну. На вигляд вона ніщо, але в ній дуб, могутній, сильний, здатний витримати бурі. Так і в тобі. Твоїй силі не потрібні овації, щоб прорости. Їй потрібне лише твоє визнання. Марк Аврелій писав: «Справжнє багатство людини у її душі». І він мав рацію. Бо коли ти не визнаєш цього, ти стаєш жебраком, емоційним жебраком, який чекає на крихти уваги і схвалення. Хоча в тобі вже є цілий хліб, твої власні якості, твій характер, твоя гідність. Подивись на себе в дзеркало, зроби це чесно і скажи: так, я робив помилки, так, я не ідеальний, але я є, і цього вже достатньо, щоб рухатися далі. Не кажи це для когось, кажи для себе. Твій шлях починається зараз. Підтримай це відео, лайк, коментар, підписка. Разом ми поширюємо силу українського слова. Тобі казали «полюби себе». Звучить красиво, але що це насправді означає? Соцмережі намалювали картинку, усмішки, селфі, цитати під фільтрами. Але це не любов, це лише вітрина. Справжня любов до себе зовсім інша. Вона часом жорстка, вона вимагає чесності і дисципліни. Любов до себе – це вміння залишатися на своєму боці тоді, коли всі проти. Це коли ти розбитий, але не відмовляєшся від себе. Коли ти хочеш втекти, але кажеш «я залишусь із тобою, я не зраджу себе».
Уяви глибокий океан. На поверхні хвилі, їх бачать усі, але тільки ти знаєш, що приховано на дні. Там твої страхи, твої рани, твої мрії, і лише ти можеш зануритися туди. Ось вона, справжня любов до себе. Не засудити, не виправдати, а зрозуміти, прийняти. Коли ти говориш до себе жорстко, всередині все холоне. А коли починаєш думати про себе благородно, стаєш сильнішим і спокійнішим. Скажи чесно, скільки разів ти був своїм ворогом? Коли замість підтримки кидав собі докори, коли замість турботи лаяв себе, і ти дивуєшся, чому всередині пустка. Любов до себе починається тоді, коли тобі більше не потрібні чужі оплески, коли ти визнаєш «я цінний уже зараз». Коли ти піклуєшся про себе не для когось, а тому, що ти вартий цього. Зупинись, зроби вдих і спитай себе, що мені справді потрібно сьогодні? Яку частину себе я давно ігнорую? Які слова я хочу почути і чому не кажу їх собі? Відповідь буде проста. Тобі потрібна турбота, тобі потрібен відпочинок, тобі потрібно навчитися говорити до себе лагідніше. Почни з малого. Добре виспися, відмовся від того, що забирає сили. Не вибачайся за все підряд. Скажи собі «я сильний», бо твоя цінність не в досягненнях і не в чужих думках, вона в самому факті твого існування. І якщо ніхто давно не нагадав тобі про це, я нагадую, ти заслуговуєш на любов, особливо від себе. Тож зупинись, прийми себе і щодня роби для себе маленький крок. Без шуму, без пояснень, просто тому, що ти вартий цього. Світ переконує тебе, що самотність – це поразка. Ти один? Значить, із тобою щось не так. Брехня. Самотність – це не кара. Це привілей. А твій час – це найбільший скарб. Але ми розкидаємо його, ніби маємо безліміт. Подумай, скільки годин ти вже витратив сьогодні? На стрічку, на пусті переписки, на чужі проблеми, які не змінюють твого життя. Це найстрашніша втрата, бо з часом зникає не тільки хвилина, зникає твоя присутність. Сенека казав, справа не в тому, що у нас мало часу. Справа в тому, що ми витрачаємо його занадто багато. І він мав рацію. Пригадай свій ранок. Ти прокидаєшся, береш телефон, світло від екрану б'є у темряві, ти гортаєш, гортаєш. Минає 1,5 години, а ти ще навіть не почав свій день. Розум переповнений шумом. А тепер уяви інший сценарій. Ти прокидаєшся, виходиш на свіже повітря. Тиша, лише твої кроки. Ти робиш вдих і вперше за довгий час відчуваєш «я живий». Бачиш різницю?
Наш розум схожий на озеро. Поки хвилі розбурхані, дна не видно. Лише коли вода заспокоюється, з'являється ясність. Так само й у тобі. Тільки в тиші ти бачиш правду. Так, тиша може лякати. Так, самотність іноді болить. Але страх – це двері. По той бік тебе чекає ясність і сила. Марк Аврелій писав: «Досконалий спокій – це порядок у твоєму розумі. А порядок не приходить сам, його треба створити, тож навчися обирати себе. Сиди в тиші, записуй думки, дай собі право побути наодинці. Бо лише тоді, коли ти чесний із собою у самотності, ти стаєш непереможним серед людей. Є правда, яку важко прийняти. Не всі люди у твоєму житті мають залишитися. Дехто приходить лише на один урок. Дехто, щоб пройти з тобою кілька кроків, а дехто, щоб показати, чого ти більше не заслуговуєш. А потім настає момент. І дорослішання означає не диплом, не досвід, а здатність піти. Не з гнівом, не з помстою, а з повагою до власного спокою, бо є люди, після яких ти розквітаєш, а є ті, після яких твоя душа стискається. І найнебезпечніше те, що іноді ми роками ігноруємо цей сигнал. Уяви, що ти рослина, тобі потрібні світло, вода і простір. Але якщо тебе поставити в куток без сонця, якщо тебе заливати до болю, або якщо інша рослина душитиме твоє коріння, ти зачахнеш. Так само й ти. Ти не зможеш рости поруч із тими, хто забирає твою силу. Це не егоїзм – відійти від них. Це виживання. Пригадай ситуацію. Ти пишеш, телефонуєш, пропонуєш. А у відповідь – суха байдужість. Ти переконуєш себе: ну, люди різні, треба терпіти. Ні. Це не терпіння, це саморуйнування. Справжню прихильність не випрошуєш. Повагу не випрошуєш. Вона або є, або її нема. І якщо її нема, твоє завдання звільнити місце для тих, хто оцінить твою присутність. Стоїки називали це апатією. Не холодністю, а свободою. Свободою від того, чого ти не можеш контролювати. Ти не можеш примусити когось любити чи залишатися. Але ти можеш вирішити – залишитися там, де тебе знецінюють, чи піти. Так, це болить. Але іноді, щоб знайти себе, потрібно втратити інших. Не через ненависть, а через любов до себе. Бо життя занадто коротке, щоб віддавати його тим, хто стискає твою душу, тим, хто гасить твоє світло, тим, хто вчить тебе сумніватися у власній цінності. Тож якщо ти відчуваєш, що час настав, іди. Без криків, без пояснень, спокійно, рішуче, і тоді зрозумієш, це не кінець, це новий початок, повернення до себе. Є свобода, про яку майже не говорять.
Вона не в грошах, не в подорожах, не в кількості людей довкола. Вона приходить у день, коли ти кажеш собі «мені достатньо», коли твої емоції більше не залежать від чужого схвалення, коли тобі не потрібно чути «молодець», щоб рухатися вперед, коли твоє «я» не руйнується, навіть якщо тебе не вибрали. Це і є справжня сила. Уяви маяк. Він стоїть самотньо серед бурі, навколо темрява, шторм, вітер. Але він не питає дозволу, щоб світити. Він просто світить. Його світло не залежить від хвиль чи кораблів. Ось так виглядає самодостатність. Коли ти знаєш, хто ти є, коли ти виконуєш своє призначення, навіть якщо ніхто не аплодує. Пригадай ті дні, коли ти віддавав більше, ніж отримував. Ти слухав, підтримував, допомагав, а коли сам потребував, навколо тиша. Це розбиває. Це змушує думати, що зі мною не так. Але проблема не в тобі. Проблема в очікуваннях. Бо твій спокій не може залежати від чужої поведінки. Він має жити в тобі. Ти не народився, щоб випрошувати емоційні крихти. Ти народився, щоб стояти твердо і ділитися з повноти, а не з нестачі. Епіктет, який був рабом, знав більше про свободу, ніж більшість вільних людей. Він казав, справжня свобода приходить тоді, коли ти оволодів собою, не той вільний, хто має ключі від дверей, а той, хто може сказати «я достатній». Подумай про це, можеш бути сам і не відчувати порожнечі, можеш почути «ні» і не зламатися, можеш сидіти в тиші і бути собі другом. У цей момент ніхто вже не має влади зруйнувати тебе. Ти стаєш як дерево з глибоким корінням. Жоден вітер тебе не вирве, ти більше не належиш нікому, бо ти належиш собі. І саме з цього місця повноти ти вже обираєш любити, підтримувати, ділитися. Не тому, що мусиш, а тому, що хочеш. Ось вона, внутрішня свобода. Її не можна купити, її не можна випросити, її можна лише виростити в собі. Є слово, яке змінює життя. Маленьке, але неймовірно сильне. Це слово «ні». Ми боїмося його. Ми відчуваємо провину, коли вимовляємо його. Бо нам із дитинства казали, бути зручним – це добре, відмовляти – погано. Але стоїки знали, найбільше рабство – це рабство перед чужими очікуваннями. І кожного разу, коли ти говориш «так», хоча хотів сказати «ні», ти зраджуєш себе. Пригадай, тебе кликали на зустріч, тобі не хотілося, ти був виснажений, але ти погодився, бо так треба. І йшов із фальшивою усмішкою, хоча всередині хотів лише тиші.
Це дрібниця? Ні. Це саморуйнування. Кожне так іншим проти власної волі – це маленьке «ні» самому собі. І коли це стає звичкою, ти поступово гаснеш. Запам'ятай, сказати «ні» – це не егоїзм. Це турбота про себе. Це повага до власної енергії. Стоїк не бігає всім догоджати. Бо знає, той, хто намагається подобатися кожному, зрештою стає рабом усіх. Коли ти навчаєшся говорити «ні», відбувається щось неймовірне. Ти починаєш поважати себе, а слідом приходить і повага інших. У тебе з'являється час і сили для того, що справді важливо. Твоє «так» стає чесним і щирим. Скажи собі прямо: я не повинен бути всюди, я не повинен подобатися всім, мій спокій важливіший за чужі очікування. Твій внутрішній храм. Це місце, куди заходить тільки те, що живить тебе, і лише ти вирішуєш, хто переступить його поріг. Ні, це двері цього храму. Так, хтось образиться. Так, ти підведеш когось. Але що гірше – підвести інших чи щодня зраджувати себе. Кожне твоє «ні» іншим – це так собі. Це мовчазний акт мужності й свободи. Тож говори це слово спокійно, без злості, без пояснень. Просто впевнено «ні». І подивись, як зміниться твоє життя. Подбай про себе. Не для картинки, не для лайків, а тому, що ти цього вартий. Твоє тіло – це дім, твій розум – це храм. Якщо ти їх занедбаєш, ніхто цього не виправить. Світ постійно тягне твою увагу назовні. Як ти виглядаєш? Чого досяг? Що в тебе є? Але майже ніхто не запитає, як ти говориш із собою, коли ніхто не чує. Які слова кидаєш собі в тиші? Стоїки знали, тіло і душа нероздільні. Піклуватися про одне означає піклуватися і про інше. Епіктет казав, жодна вільна людина не може бути рабом свого тіла. Але ми часто саме такі – раби власної недбалості. Ми вимагаємо від розуму ясності, але годуємо тіло сміттям. Або гонимо тіло до виснаження і забуваємо про душу. Уяви лучника. Лук – це твоє тіло. Стріла – твоя душа. Ціль – сенс твого життя. Якщо лук тріснутий, навіть найкраща стріла не полетить. А якщо у тебе сильне тіло, але пустий розум, який у цьому сенс? Турбота про себе – це не розкіш. Це щоденна дисципліна. Добре спи, харчуйся так, щоб мати сили, дихай, рухайся. І головне, не говори з собою зверхньо. Скажи собі, я більше не буду себе зраджувати. Бо якщо ти порожній і виснажений, ти не зможеш дати світові нічого. Не будеш добрим другом, партнером, батьком чи матір'ю.
Те, що не корисне для вулика, не корисне й для бджоли. Це означає, якщо ти не подбаєш про себе, ти не зможеш по-справжньому подбати й про інших. Подумай, твоя енергія, твоя увага, твоя присутність залежать від того, як ти ставишся до себе, твої звички, твої думки, твоє тіло. Турбота про себе – це не марнославство, це фундамент, без нього немає міцного життя. Тож примирися зі своїм тілом, прийми свій розум і щодня роби маленький крок до себе. Бо твоє внутрішнє благополуччя завжди видно назовні. Подивись у дзеркало, не з критикою, не з осудом, просто подивись. Кожна зморшка, кожен шрам, кожна помилка, кожне падіння – це теж ти. І знаєш що? Це не робить тебе слабшим. Це робить тебе справжнім. У Японії є практика кінцгі. Коли розбивається глиняний горщик, його не викидають, його лагодять золотом, тріщини не ховають, їх підкреслюють. Бо саме вони роблять річ унікальною. Так і з тобою. Твої рани не зменшують твою цінність, вони додають її. Бо кожна тріщина – доказ, що ти жив, що ти вистояв, навіть коли боліло. Стоїцизм не вчить бути бездоганним, він вчить бути сильним у своїй людяності, сильним не попри недоліки, а разом із ними. Ми звикли носити маски, посміхатися, коли всередині тріщини, здаватися сильнішими, ніж є. Але справжній зв'язок виникає, коли хтось наважується сказати «Я теж зламаний, але я все ще тут». Так, ти помилявся. Так, ти робив боляче собі чи іншим. Але минуле не змінюється докорами. Воно змінюється усвідомленням і відповідальністю. Прийняти свої недосконалості не означає здатися. Це означає подорослішати, припинити грати роль і почати жити по-справжньому. Бо світові не потрібна твоя ідеальність, світові потрібна твоя правдивість. І коли ти перестаєш прагнути вразити, у серці з'являється мир. А коли ти приймаєш себе, ти дозволяєш іншим зробити те саме. Тож не ховай свої тріщини, вони – частина твоєї історії. Вони доводять – ти жив, ти боровся, ти піднімався, і тепер важливе. Якщо ці слова торкнулися тебе, підтримай цей простір. Постав лайк, підпишись і напиши коментар. Це не формальність. Це твій внесок у поширення українського слова. Бо що більше нас тут, тим сильнішою стає наша спільнота. Разом ми будуємо місце, де є сенс, де є глибина, де звучить українське щиро, чесно, потужно. Дякую, що ти тут. Дякую, що слухаєш. Дякую, що йдеш шляхом сили, шляхом стоїцизму.